Ви пам'ятаєте про те, що ці обстріли енергетичної інфраструктури, вони впливають на дуже багато факторів нашого життя. От, наприклад, м'ясні та молочні продукти в Україні можуть здорожчати. Це попереджають економісти. На їхню вартість можуть вплинути також удари ворога по українській енергетиці. Зрости в ціні також можуть і овочі, фрукти, кажуть фахівці. Раніше подорожчання фіксували у серпні. Тоді воно зачепило майже всі категорії, окрім окремих овочів та фруктів. Які сьогодні прогнози щодо цінової ситуації в Україні, розпитаємо економіста Олега Пендзина. Він вже на зв'язку з нами. Пане Олеже, вітання. Добрий ранок, попри все.
Так, добрий ранок попри все, і маю надію, що в усіх наших глядачів цей ранок буде добрим попри все.
Так.
Ми теж на це сподіваємося. Пане Олеже, давайте про ціни. Тож, те, що ми сьогодні от спочатку заявили, чи впливають якимось чином шахедів, ці удари ракетами по Україні, чи впливають вони на зростання цін? Яка туди закладається оця от відсоток, якщо це впливає на ціни?
Ризики.
Ризики, да.
Та ні, ну безперечно, ми ж маємо розуміти з вами, що люба переробка вимагає електричної енергії, а електрична енергія в залежності від своєчасності постачання, вона достатньо серйозно також і впливає на кінцеву собівартість. Тобто, коли у вас там блекаут умовний, та, і ви відключаєте генератори для того, щоб забезпечити безперебійний процес виробництва, ми ж з вами знаємо, та, що кіловат-година вироблена з генератора, як мінімум там в два з половиною-три рази дорожча, аніж е, та, що приходить з мережі. І вона і теж не, не дешева з мережі, але генератор набагато дорожчий.
Тобто на двісті-триста відсотків підіймається, да, момент оцей от?
Та-та-та. Ну, але ще раз повторюю, дивіться, е, давайте будемо свідомі, що тут є інший стримуючий фактор. Безперечно, виробник завжди ж хоче продати дорожче, і коли ми дивимося з вами повідомлення в засобах масової інформації е, про імовірне зростання цін, як правило, це цілеспрямовані е, акції, які здійснюються за рахунок коштів виробників. Ну, тобто виходять е, галузеві асоціації, виходять журналісти, належним чином підготовлені виробниками, і говорять: ой, слухайте, в нас е, сто гривень літра олії до кінця цього року.
Угу.
Ой, у нас з вами в найближчих два тижні хліб підскочить на двадцять відсотків. Значить, давайте ми з вами е, заспокоїмо людей. Тобто треба розуміти так, е, любий ріст цін в будь-якому випадку буде впиратися в платоспроможність населення.
Давайте. Угу.
Ну, тобто, якщо гаманець пустий, вибачте, будь ласка, ви можете поставити і двісті гривень літру м, олії. Ну і що з того буде?
Але хто її купить, да?
Нічого. А хто ж їх купить, так?
А можна тоді запитати, а який пік, пане Олеже, який пік можна спрогнозувати цін? Ну, тобто, до якого, на скільки відсотків вони ще можуть зрости, якщо так от просто прикинути, порахувати, Як довго ми зможемо це купувати? Ну, от, вибачте за таку фразу.
Ні, ну дивіться, щоб ми з вами зрозуміли. Значить, по-перше, у нас з вами на сьогоднішній момент все-таки інфляція сповільнюється, вона росте, але вона сповільнюється. Це говорить про те, що цього року кращий врожай овочів, зокрема, у цієї групи, так званого борщового набору, і ціни на них сьогодні є реально менші, ніж були рік тому. Ну, тобто цей сегмент нашої продовольчої корзинки сьогодні є дешевшим, ніж був минулий рік. Так, дійсно, ви правильно сказали, молоко, е, м'ясо, воно є сьогодні дороге, воно дійсно демонструє достатньо високі темпи росту порівняно з минулим роком. Це пояснюється достатньо просто. Кормова база підросла в ціні, цей рік з зерновими не дуже добре. Чекаємо, скільки буде остаточна ціна кукурудзи в цьому році, і від цього буде залежати комбікорма і кормова база.
Угу.
Але, ще раз повторюю, тут є верхня межа, однозначно, це платоспроможність населення. Напевно, перед святами ми будемо бачити десь реальне зростання умовно там на десять-п'ятнадцять відсотків ціни на м'ясо, але це перед святами, перед, перед Різдвом, зокрема, так?
Угу.
Але в останній час, ну, треба розуміти, що сегмент дороговартісних продуктів в Україні, ну, не настільки очікуваний, не настільки востребований, припустимо, як дешеві продукти.
Відкотяться ціни, пане Олеже, відкотяться ціни назад після свят чи ні?
Тому,
Чи буває, як у нас підняли ціни і потім залишать?
ой, ви знаєте, <laughs> ціна зворотньої еластичності немає. Ну, тобто, треба розуміти, що, як правило, відкочуються певні види продукції, але, як правило, вони відкочуються на менший відсоток, аніж виросли. Тобто можна очікувати наступне. Хліб максимум буде дорожчати в місяць не більше, ніж півтора, максимум один і вісім відсотка, щоб не розказували.
Угу.
Цілком імовірно, літра олії і колись і буде коштувати сто гривень, можливо, десь весною наступного року, але точно не до кінця цього року. Точно ми будемо з вами мати більш-менш нормальні ціни на борщовий набір, на овочі, ну просто в силу того, що цього року врожай кращий і люди більш-менш, ну, запаслися овочевим, овочевою позицією, тому я, ми очікуємо невеликий ріст цих позицій по відношенню до
Угу.
Дякуємо.
минулого року.
Да. Зрозуміло, да.
Приблизно так.
Запасатися варто. Та, запасатися варто, але основні фактори зрозуміли. Пане Олеже, дякуємо дуже, що знайшли час. Економіст Олег Пендзин був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.
Спасибі вам.